дев'яте березня – день народження Тараса Шевченка. Чи багато ми знаємо про Тараса Григоровича поза шкільною програмою? До вашої уваги сім цікавих фактів про народного кобзаря. Попри комуністичну пропаганду, Шевченко не заперечував Бога, але перейняв вільнодумство від європейської епохи просвітництва. Тарас Шевченко був відомим модником, любив дорогий одяг і дуже легко витрачав на нього гроші, а якось з гонорару навіть купив собі єнотову шубу. Тарас протягом життя був душею компанії, любив сміятися і вмів розвеселити навіть незнайомих людей. Шевченко був викуплений з кріпацтва за дві з половиною тисячі рублів. Задля цього художник Брюлов написав портрет Жуковського і продав його. Улюбленим напоєм Тараса був чай, а улюбленою їжею були борщ, вареники з сиром, галушки та риба. З алкоголю Шевченко більш за все полюбляв ром. Першим коханням молодого Шевченка була Оксана Коваленко, його ровесниця. Усе своє життя Шевченко згадував ту дівчину. Останнім коханням поета була дев'ятнадцятирічна дівчина Лукерія Полусмак, яка наймитувала в Петербурзі. Коли Тараса Шевченка відправили у заслання до Оренбурга, йому заборонили займатися творчістю. Однак цю заборону він ігнорував і саме в цей період написав більшу частину своїх повістей.
І нищечком старий читає, перехрестившись, Отче наш, крізь верби сонечко сіяє, і тихо гасне день погас, і все почило сивий в хату, собі пішов опочивати. І на диво серед поля тополею стала, по діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне тополя до самого долу. А над самою водою верба похилилась, аж по воді розіслала зелені її віти. А на вітах гойдаються нехрещені діти, Над самою водою, водою, верба похилила, верба похилила, поки, поки не засиплять чужим піском очі, бо таке то, а що робить, журба не поможе. Хто ж сироті завидує, карай того Боже. Думи мої, думи мої, квіти мої, діти, виростав вас, доглядав вас, теж мені вас діти. В Україну ідіть, діти, в нашу Україну, по підпільну сиротами, а я тут загину. Там найдете щире серце і слово ласкаве, там найдете щиру правду, а ще може славу. Привітай же, моя ненько, моя Україно. Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма.
А ви, святиї предотечі, по всьому світу розійшлись і крихту хліба понесли царям убогим. Буде бите царями сіяне жито. А люди виростуть, умруть ще не зачатиє царята, і на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син і буде мати, і будуть люди на землі.